Чи знаєте ви, скільки було найстаршому улюбленцю в історії? Книга рекордів Гіннеса зафіксувала нереально багато тварин-довгожителів, і деякі з них вже у нашій добірці. Особисто нас найбільше вразили українські гусаки, не лише своїм віком. Тому додивіться відео до кінця, аби теж це почути. Кіт Крем Паф, 38 років і 3 дні. Це найстаріший котик в історії, котрого буквально звали Вершковий Крем. Він народився 3 серпня 1967 року і помер 6 серпня 2005. Тобто кіт пережив висадку на місяць, падіння Берлінської стіни, здобуття Україною незалежності і ще купу всього. Хто тут ще може таким похизуватися? Жив Крем Паф зі своїм звіротатом Джейком Перрі в Остіні, що у Техасі. Добродушний і спокійний котик мав особливий раціон, що підтримував здоров'я, а Джек Перрі, скоріше за все, якесь чарівне зілля, бо у нього був ще й інший особливий кіт – Грандпа Рекс Аллен. Не менш цікаве ім'я – дідусь Рекс Аллен, і також рекорд на той час у котячому довголітті – 34 роки і 59 днів. Визначили, що для кота це еквівалентно 137 людським рокам. Кішка Флоссі – 26 років та 316 днів, або 120 котячих. Вона пережила кількох своїх петбатьків. Спершу мешкала 10 років з ветлікарем, який знайшов Флоссі ще кошеням на вулиці. Потім 14 з його сестрою, кілька з її сином, а далі волонтерська організація Cats Protection знайшла її нову звіромаму Вікі. Флоссі навіть старша за неї на декілька тижнів, тому Вікі навіть можна звертатися на ви до кішки. Наразі Флоссі досі живе в Англії. У грудні цього року святкуватиме 29-й день народження. Звісно, здоров'я її трошки погіршилося, зокрема зір та слух, але вона все ще дуже активна. Собаня Блуї, 29 років і 5 місяців. Народилась улюблениця у 1910 році в Австралії і прожила до 1939 року. Вона вважалась найстарішою собакою в історії. Потім її замінив Бобі, а потім титул до неї таки повернувся з деяких причин. Коротше, все дуже заплутано, але зараз розповімо, як так сталося. Спочатку трошки про Блую. Це австралійська пастуша порода, мабуть, тому вона постійно пасла своїх пет-батьків. Усюди ходила за ними по п'ятах, але загалом була неймовірно відданою. Пес Бобі, 31 рік, або Бобі і заплутана історія. І зараз пояснимо чому. Народився цей собаня у Португалії у 1992 році. До речі, це португальська сторожова порода. Песик дружив з котами, любив гуляти лісом, а ще спати. Всі ми інколи трошки Бобі. То що там з рекордом? Спершу йшлося про те, що Бобі досяг 31 року, побивши рекорд Блуї, тому його звіротата Леонель Коста подав улюбленця на титул найстарішого собаки, що на той час існував у світі. Він потрапив у книгу рекордів Гіннеса, але пізніше у фахівців з'явились сумніви щодо його віку.
Було проведено ціле дослідження, і титул все ж зняли після смерті тваринки. На жаль, минулого року Бобі помер. Тому тепер місце рекордсмена знову вільне. Періодично собані з усього світу стають рекордсменами-довгожителями серед тих, що живуть зараз. Як, наприклад, 22-річний Джино. Але поки жоден не побив рекорд Блуї 29 років і 5 місяців. Принаймні, це не було занотовано книгою рекордів. Безіменний хом'як 4,5 року. Безіменний, тому що на сайті рекордів Гіннеса він зазначений, однак без імені. Все, що відомо, це ім'я його звіромами Карен Смітон, яка з Великобританії. В середньому хом'яки живуть від 18 до 24 місяців, що доволі швидкоплинно. Тому 4,5 роки – то дуже багато для хом'яка. Мабуть, траплялися схожі випадки, коли ці тваринки досягали подібного віку, проте просто не були поданими на рекорд. Коштує це, м'яко кажучи, не дешево. Зате тепер ми знаємо, що якийсь хом'як прожив у Британії більше 4 років та отримав рекорд, а ми ні. Кролик Мік, 16 років. Ширина мордочки свідчить про цілком щасливе звіряче життя. Хіба ні? Цей довгожитель зі Штатів, а саме з Іллінойсу. Вдома в нього весела компанія з інших кроликів та собаки Шері. Звіромама Міка Ліз Ренч вперше зустріла його у притулку у 2004 році, і звірятко одразу припало їй до душі. Зазвичай домашні кролики живуть від 8 до 12 років. І Ліз розповіла, що загалом доглядала за цими хвостиками протягом 20 років. Мік став найстаршим. Зараз він живе своє найкраще життя, проте поважний вік вимагає великої уваги до здоров'я. В нього артрит задніх лапок, а ще катаракта. Але тваринка їсть багато зелені, ягід, а ще моркви. Пам'ятаєте, як нас змушували їсти її в дитинстві буцімто для зору? Ну все, тепер ми спокійні за зір Міка. І наостанок про те, чого ви чекали ще з початку відео. Те, що по-справжньому зробило наш день, і це українські гусаки. Гоша, 31 рік. Весь час гусак мав повний чилаут з бабцею Ганною в селі на Чернігівщині. Дуже мило, що він усюди ходив за нею, і цитуємо одне з джерел, навіть чекав з поліклініки. Якщо старість, то тільки така. А ще у гусака дуже гарні блакитні очі. Власне, потрапив він у Книгу рекордів України, а не Гіннеса. Але вік все ж таки вражає, бо не всі правителі в історії дожили до 31 року в ході політичних інтриг, а тут гусак. Взагалі, з цими птахами в Україні багато смішних історій, про які неможливо мовчати, просто погугліть. Чого лише вартий гусак, також на ім'я Гоша, який ходить у шкарпетках по Дніпру. А ще одна гуска Гага нібито прожила цілих 39 років, вилупилася з яйця приблизно у 1984 році. А як часто ви ведете відлік років від вилуплення з яйця? Якщо серйозно, гуска також була довгожителькою. Її власник навіть встиг подати заяву до Національного реєстру рекордів. Однак на фінальних етапах перевірки гуска померла, тому лишилася невизнаною. Діліться, про які історії звірят-довгожителів знаєте ви, а також розповідайте про власних улюбленців у коментарях. Знаємо, що там буде багато теплих спогадів. Вже готуємо для вас інші звірячі цікавинки, тож не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!